Ми прямо по сусідству знайшли школу тут на Подолі, недалеко від телеканалу 1+1, яка вирішила відмовитися від традиційної лінійки і відсвяткувати початок канікул в досить оригінальний спосіб. З нами на зв'язку Ірина Гулей, яка тільки минулого року сама ось так от зі дзвоником.
Серйозно?
Ну, не минулого року, може, 2 роки, 3 роки тому, але нещодавно. І, Ірочка, розповідай, що ж це за школа і як же сьогодні святкують останній дзвоник?
Доброго ранку, Толічу. Доброго ранку, Марину. Бачите, в мене свято. <laughs> Як і в багатьох школах України. Але я зараз знаходжуся просто в центрі експериментів. Це Введенська гімназія, яка вирішила останній дзвоник провести незвичайно, провести експеримент. Тобто ніхто не шикується, лінійок ніяких немає, вони вирішили провести квест. Класи перетворили просто на станції, де діти займаються творчістю, співають, танцюють. Бачите, їм навіть не казали білий верх, чорний низ. І я, бачите, вся така панда. От всі прийшли, от, наприклад, це третій і сьомий клас, да? Ви прийшли в червоному. Потім вони йдуть по класах і там займаються творчістю, або співають, або танцюють. В них є отакі карти, по яких вони рухаються. По цих картах вони рухаються. Є карти творчості, є карти співу і так далі, і тому подібне. Зараз ми розпитаємо директора школи Катерину Васильівну.
Доброго дня.
Я знаю, що ви переймаєтесь через цей експеримент, бо це вперше таке, це не лінійка.
Так, бо це експеримент. Так.
Чому ви вирішили провести цей експеримент?
Задумка була такою. Ми хотіли сьогоднішній день зробити таким, щоб запам'ятався дітям на все життя, щоб вони все літо згадували нашу школу, нашу гімназію і з радістю повернулися сюди 1 вересня.
Щоб ви бачили, ми перед цим включенням ще бігали з Катериною Васильівною по всіх цих станціях. Ми були на станції, де розгадували загадки, мультики. Треба було вгадати мультики. Катерина Васильівна, ви набагато більше мультиків знаєте, ніж я.
Це тому, що я була вчора на репетиції <laughs> з вчителями.
Потім була в нас станція творчості, де ми з вами клеїли, різали. Але були і на вашій станції, з якої ви до нас прибігли сюди на включення.
Так.
Це була така гарна станція. Яка це станція?
Креативне фото. Ця станція полягає в тому, щоб діти підбирали будь-які елементи і самі формували креативне фото, яке їм до душі, з вусами, з посмішками, з пальмами, з морем, з чим їм заманеться, з різними надписами. Тобто ми даємо повне поле для творчості і їхнього креативу. І я думаю, що їм це запам'ятається.
Це було дуже весело. Шкода, що нас погода загнала все-таки в приміщення. От зараз ми, до речі, не в холі.
Так.
Це не просто хол. Сьогодні це станція музична.
Музична.
Тут діти співають. Да? Ви перед цим співали?
Да?
Ага. Вони співали і танцювали. Навіть Катерина Васильівна сьогодні, директор школи, в джинсах.
І в кросівках.
І я в джинсах, і в кросівках. Бачите, яка лінійка, який останній дзвоник незвичайний. Катерина Васильівна, от в мене до вас питання.
Експерименти експериментами, але все-таки дзвоник останній. Ну це ж класика, знаєте, продзвеніти. От мені, наприклад, в школі ніколи не давали продзвеніти от в цей дзвон. І я така була нещасна, це просто моя мрія – подзвонити, дати останній дзвоник.
Ви знаєте, незважаючи на експерименти, ваша мрія сьогодні здійсниться, я вам допоможу.
Так?
На плече я вас не візьму, звичайно, але дзвоник обов'язково я вам дам можливість подзвонити, зробити останній дзвінок.
Не треба, давайте мені тільки дзвінок. Останній дзвінок.
Ваша мрія – це наш вчитель фізичної культури.
Ой, клас!
І я вас не понесу, але він вас на плече візьме з радістю. Правда, Олександр Андрійович? Правда.
Мрія моя зараз здійсниться.
Я вам ще скажу, і моя.
Саша, беріть мене на руки. Так. Ой, тільки без аварій. З останнім дзвоником студія.
Ну, все, мрії мають здійснюватись. Дякуємо Введенській гімназії, дякуємо фізруку, дякуємо директору школи і нашій Ірині Гулей. Дзинь-зелень.
Ну от, власне, так от усі почули, і завдяки сніданку з 1+1 останній дзвоник, який сьогодні лунає в кожній українській школі.
Круто. Слухай, ти показала фізрук, я тепер заінтригований, як же трудовик виглядає.
То буде на перший дзвоник.
Да.
Підемо туди, да, і дізнаємо.
Круто. Молодці. От молодці. От просто молодці.